Переглянути наші звіти, то, що ми зробили, а так само намітити план дій, який ми можемо зробити, і разом об'єднати наші зусилля для цього. І думали, що нас підтримає Кабінет міністрів, як обіцяли виділити, напевно, якісь кошти, щоб ці проекти реалізувати. Я не знаю, чи є сьогодні ще представники у нас від української влади в залі. Якщо є, то ми би дуже просили, щоб Міністерство культури і туризму ще раз переглянуло наші проекти, тому що я знаю, багато організацій поклало на то великі надії, вони написали ті проекти, і ці проекти варті уваги. Якби, звичайно, була підтримка і з боку уряду України, ми б були надзвичайно горді. Наступний наш проект, на якому я би хотіла зосередити свою увагу, це є «Біла книга». Я про нього вже торочу дуже багато, але якщо не буде допомоги всіх організацій, це буде тяжко зробити. Це є наші музеї, і культурні центри, і пам'ятні дошки, і все, що ми бачимо. Але ми на сьогоднішній день не можемо це все каталогувати. І було б дуже добре, тому що наша молодь, вони виростають в сучасному світі, всіх є доступ до інтернетів, і вони хочуть їхати в Італію і знати, що там є в Італії, можна подивитися українську, де є українські церкви в Греції. І ви знаєте, якщо б ми могли це зробити, це би була дуже велика справа, яку зробить Світова Рада культури. Ми не маємо можливості. Але ми звернулися до нашого посольства, і пан Ігор Осташ люб'язно допоміг нам і надав кілька матеріалів, і ми знаємо. Сьогодні говорили і будемо говорити про наш веб-сайт. Світова Рада культури хоче зробити діючу веб-сторінку при нашому веб-сайті. Тому що, ви знаєте, наші українці, де би вони не були, і який би не був світ, і чи є криза, і чи нема кризи, ми всі співаємо, ми проводимо фестивалі, ми вишиваємо, ми маємо, малюємо, ми маємо чудові талановиті діти. Називається така інтернетна газета «Українська інформаційна всесвітня мережа» четвертої хвилі міжнародної організації. Якщо є цікаві культурні заходи, ми відправляємо до Дмитра Славу. Дмитро, ми тобі дуже дякуємо, що ти погоджуєшся завжди висвітлювати матеріали ес ка у і ті цікаві культурні події, які відбуваються в світі.
Ну, це наша спільна справа.
Це наша спільна.
<laughs>
Ви знаєте, талановита, саме головне, як говорила пані Ярослава Гуртяні, те, що ми робимо, ми хочемо, щоб організації поповнювали молоді люди. І цікаві є молоді люди. Вони є як в діаспорі, так і в Україні. Ви знаєте, для мене була велика дуже знахідка, коли я знайшла Руслана Теліпського. Коли він приїхав в Канаду своєю фотовиставкою, я новими очима подивилася на Шевченкіану.
Пані Ірина Ключківська, ми тільки що з нею говорили пару хвилин тому, і вона мені говорить: ви знаєте, скільки наших мудрих, талановитих людей є по цілому світі. Давайте, ми от випустили одну книжку, ми відкрили ще одну постать. Я їй говорю, давайте ми відкриємо цілий проект від ті імена. Давайте починаємо разом МІОК і Світовий конгрес України забуті імена. Це не означає, що ми тільки будемо відкривати тільки забуті. Воно відображається через нашу культуру. А, єдина і сильна. За участі артистів з діаспори, які готові надати концерти по всій Україні, а особливо на сході і півдні України. Ви знаєте, це цікавий почерк, тому пишіть, і я думаю, що ми разом створимо ще дуже багато. Дякую всім!